25 листопада, у Міжнародний день із протидії гендерному насильству, розпочинається всесвітня кампанія «16 днів з подолання насильства проти жінок», ініційована колишнім генеральним секретарем ООН Пан Гі Муном. Кампанія триває до іншої знакової для міжнародної спільноти дати – Дня прав людини 10 грудня. З'ясувалося, що є певні форми насильства, про які ще років 50 тому не прийнято було говорити або визначати таку поведінку як насильство. Жінки, які боролися за свої права, виходили на вулиці зі слоганами «Особисте – це політичне». Вони мали на увазі також і насильство у сім'ї, у приватній сфері, яка мало регулювалася державою. Інші групи жінок виступали проти примусових шлюбів. Виявилося, що такі форми насильства, які стосуються радше приватного життя, велика проблема, що потребує вирішення. Під гендерним насильством мається на увазі насильство, яке чинять здебільшого чоловіки проти переважно жінок. Оскільки агресивної поведінки очікують саме від чоловіків, то вони – група, яка чинить насильство будь-якого типу і яка так само страждає від насильства у війнах, розбоях, вуличному насильстві тощо. Тобто передусім чоловіки є як агресорами, так і жертвами насильницької поведінки. Але є певні типи насильства, де жертви переважно жінки. Тому Організація Об'єднаних Націй вирішила виділити окремий тип насильства – гендерне насильство або насильство проти жінок, в основі якого лежать владні стосунки між чоловіками і жінками. Це проблема 21 століття, актуальна для всіх країн світу. Немає жодної країни, де ця проблема була б розв'язана. Аби подолати проблему, необхідні спільні зусилля дослідників, політиків та громадських активістів.